Їздять, а ми тут стоїмо і.
Та тут машини їздять дві години їздять, а ви ж зараз
Пане Максим, це на тротуар.
Ні, так пора- правильно.
поїхали машиною.
Це дорога теж. Тут їздять машини, тротуар тут немає.
Але це безпека дорожнього руху в першу чергу.
Ні, ні, все гаразд, ми, ж- ми, ми це те, що
Так чи ні? То давайте або, або, або зійдемо з дороги
Дорогою, будь ласка, зійдіть і будете там розмовляти.
Ми зійшли.
кудись в друге місце, бо тут.
Так ми зійшли з дороги на
Ні, ну тут, тут, тут.
Трошки на
обочині.
Ось ми на обочині, це ви по дорозі ходите.
Вот дорога починається.
Що ви хочете з ним робити?
Я показав своє посвідчення?
Так, будь ласка, я вам показую.
Почекайте.
Моє посвідчення журналіста.
Воно дійсно разом з
Так покажіть мені, будь ласка, я ж вам нормально
Будь ласка.
паспортом.
показав.
Воно дійсно разом з паспортом.
Будь ласка, ось мій паспорт. Ви маєте сумнів, що я громадянин України?
Абсолютно ні.
Будь ласка.
Нижче чуть трошки посидіть. Щось на фотографію не дуже схоже.
Не надо камеру трогать.
Вот, пожалуйста.
Камеру не трогайте, пожалуйста. Спокойно, спокойно.
Дрон е, ліквідовує паводок, так?
Да. А де ж ви були, коли сніг випав? Ніде вас видно не було.
Кстати, там, где и вы.
А де? Вдома сиділи, правильно.
Там, где и вы.
Ви паводок приїхали ліквідовувати?
К чему это вообще? Я делал свою работу и все. Пожалуйста, закончили.
А чому ви це нам закриваєте камеру? Ви знаєте, що це порушення?
Потому что... Да, да, потому что не хочу, чтобы меня снимали и все.
А чого ви іншу камеру не закриваєте?
Пожалуйста.
Да, там цілих дві людини із мобільним ходять.
Гляньте, хлопці вас знімають, а ви їх не закриваєте.
Любий працівник міліції. Я підозрюю. Не, не ви порушили. Я хочу просто перевірити свідоцтво.
Потім не давали нам записати стендап на обочині дороги. Ну, коротше, якісь так Е, Коротше, їх зараз будуть забирати. Все, давай. А що ви робите? А чому ви його забираєте? Чого ви його забираєте? Куди ви його везете?
Машина! Машину візьмі! Візьми, візьми!
А, дайте це!
Що?
Шановний, ви не представилися.
Куди ви їх везете?
Ви закони знаєте. Ви, ви закони знаєте. Давай сюди тоже. Сюда, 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 сюда.
Все, давай.
Куди ви нас везете?
Открий.
Куди ви нас везете?
Все, всі мене короче, Все, давай, поїхали.
Ще пішли до цього, до, до краю.
Тупо охреневший вообще уроды.